П'ять кардинальних ліній. Бачите, ми тут граємося кардин... лінії, меридіани, меридіани, лінії, ланцюги. Поверхнева задня лінія проходить по задній поверхні нашого тіла, і особливо ми її помічаємо, коли ми або стоячи в русі будемо відхилятися уперед, тобто вона нас підтримує для того, щоб ми не впали уперед своїм тонусом, натягом, напруженістю фасціальних структур. Фасціальна структура тут знаходиться на підошвах, на гомілках, ахілові сухожилки, а також зв'язки між горбами, сідничими горбами і крижовою кісткою, грудопоперекова фасція. Також апоневроз, надчерепний апоневроз. Багато таких фасціальних структур, які своїм натягом будуть коригувати тонус м'язів. А тонус м'язів, в свою чергу, натяг цих структур. Поверхнева задня лінія. Поверхнева передня лінія. Ну, звісно, вона буде проходити по передній частині нашого тіла від стоп вздовж ніг, через, перекидаючись через клубові кістки на прямий м'яз живота і проходить по передній частині нашого тулуба, розголуджується по обидва боки від груднини на хрящі, реброві хрящі, фасцію хрящову, реброво-хрящову чи груднинно-хрящову фасцію. Вона така поверхнева, тому що там у нас є ще і більш глибока фасція, грудна фасція. І також перекидається далі через груднинно-ключично-соскоподібний м'яз на м'язи, на череп. І обіймає череп позаду, вплітаючись своїми волокнами в надчерепний апоневроз. Поверхнева передня лінія. А давайте ще про вправи, які ви можете нагадати собі, як вони проявляють себе, як ці лінії проявляють в вправах. Ну, перше, що можна згадати, вправа, коли ми нахиляємо тулуб вперед, роблячи roll down, ми, ми активуємо і внутрішні структури, але в більшій мірі ми будемо відчувати натягування, напруження вздовж і поперек, поперечне напруження по задній лінії. Коли ми випрямлюємося і розгинаємося, то це напруження, м'язи будуть в ексцентричному режимі скорочення працювати по передній лінії нашого тіла. Бічна лінія, вона проходить також від стоп знизу підошви, тому що довгий малогомілковий м'яз приєднується до першої плеснової кістки і проходить на бічну поверхню стопи, по бічній поверхні, по малогомілковим м'язам, бічній поверхні гомілки, піднімається також по бічній поверхні стегна, бічна поверхня таза, бічна поверхня тулуба, бічні волокна м'язів живота і вся грудна клітка. Ну, тобто з цього боку я маю на увазі м'язи між ребрами по всій площині грудної клітки, і внутрішні, і зовнішні м'язи, міжреброві м'язи, а також переходить далі на м'язи шиї, І підтримують нашу голову від падіння в правий, в лівий бік, і, в принципі, наша ця лінія буде напружуватися. І коли ми будемо робити нахили, нахили всім хребтом, і ми сьогодні з ним познайомимося ще, трошечки розголужуємо наші практики, нові сьогодні будуть елементи, але м- згадуйте, згадуйте ті моменти, коли ви нахиляєтесь у бік. Бічна лінія, з двох боків, звісно. Спіральна лінія дуже, вона спритна, <laughs> окутує, опутує і двома такими лініями навколо наших часток прокручується. Від, ну, звісно, вона знаходиться від шиї, голови шиї, пов'язує лопатку з одного боку і тазову половинку з іншого боку, ногу з іншого боку від лопатки, і проходить до стопи, піднімається знову вгору і проходить по спині, також чіпляючи своєю е, м'язовою структурою, фасціальною структурою, теж чіпляючи, постаючи елементом грудопоперекової фасції, а також м'язів спини. І вона, звісно, буде нас підтримувати в наших обертаннях, подекуди буде розслаблюватися з одного боку одна лінія, з іншого буде натягуватися і активувати, ну, це розслаблення як натягування, напруження і напруження як концентричний режим для м'язів. Що стосується фасції, вони будуть взаємодіяти з м'язами. Оця властивість взаємодія з м'язами, нікуди ми від неї не дінемося, ми можемо тільки її привітати і бути радими, що вона існує в нашому тілі. Ми оці лінії, чотири лінії вже так детально пропрацювали і будемо скоро, не знаю, скоро <laughs> прямувати до глибокої передньої лінії, але сьогодні будемо на неї також звертати увагу від ваших пальців, ніг, всередині гомілок, всередині стегнових м'язів, тобто м'язів, м'язів, привідні м'язи, через зв'язок з а, тазом, через тазове дно, через м'язи глибокі, наші поперекові, великі поперекові м'язи, дуже велику значущість вони мають в стабілізації хребта, поперекового відділу хребта, тому що приєднуються до поперекових хребців і до ніг, тобто перетинають кульшові суглоби і отаким великим мають велике значення в тому, як розташовується, як рухається наше тіло і як розгинаються, згинаються кульшові суглоби, особливо тоді, коли ми ходимо. Так, груднина всередині, весь простір грудної клітки всередині, обіймаючи передсердя, осердя і, осердя, і далі виходячи на м'язи шиї, глибокі м'язи шиї, і піднімаючись також до під'язикової кістки, зв'язаність з порожниною рота, з язиком. Отака наша глибока передня лінія. Три функціональних лінії ми їх досліджували. Це задня функціональна лінія, поєднує наші кінцівки нахрест позаду, передня функціональна лінія попереду. Ми бачимо, що багато елементів будуть перетинатися в цих лініях, Це про напрямок, як буде проходити сили через наше тіло, коли ми рухаємося. Сили діють на нас зверху сила тяжіння, знизу сила реакції опори, всередині розвивається сила м'язів, і яка може потім переходити, перетворюватися в інерційну силу, і силу, яка буде гальмувати цю інерційну силу. Ось такі швиденько сили на нас діють. Однобічна лінія проходить від одної, однієї руки і ноги з одного боку, однобічна лінія. Ем, в українському перекладі вона буде в книж-, книжці, яку я вам пропоную подивитися на неї і купити. В українському перекладі мені не, <laughs> не, не дуже сподобалось, що вони назвали її іншим способом, назвали унілатеральна лінія переклад, в перекладі. І це дивно, тому що бічна лінія теж, латеральна лінія буде звучати англійською мовою, lateral line, але бічну лінію було переведено як бічна лінія, а от унілатеральна, тобто з одного боку, була перекладена як унілатеральна. Я сперечаюся, <laughs> я не задоволена. Однобічна функціональна лінія. Чотири лінії руки. У нас є передні лінії рук, вони поверхневі і глибокі, функціонально, тому що вони хвилясто переходять з глибоких на поверхневі, з поверхневих в глибокі шари. О, така, такий зв'язок виявив Томас Майерс разом з анатомами, які займаються а, дослідженнями цих зв'язків. Багато дослідників. На останніх тридцять-сорок років це дослідження все поглиблюється і поглиблюється, і я бачила аналітику, що кількість в джерелах на сайті наукових робіт, які, так можна сказати, при, ми звикли називати науково-доказові методи, такі статті, які доказують, які показують і через аналіз, і не тільки через аналіз, а ще й через дослідження такі, які можна зафіксувати, наукові дослідження. Ну, цих статей стало просто в сотні разів більше за останні тридцять років. Поверхнева задня лінія і глибока задня лінія. Руки тут яскраво можна побачити, пов'язані з грудною кліткою, також з тазом через найширший м'яз спини. І ми якраз будемо завтра досліджувати нашу поверхневу передню лінію рук і подивимося, як так сталося, що великий грудний м'яз, великий грудний м'яз попереду і найширший м'яз спини позаду входять в цю лінію. Угу. Тому що якби поверхнева ж передня лінія, завтра буде про це і теорія, і практика.
Так, сім депо в нашому тілі, перехрестя оцих доріг. Стопа, депо стопи, депо паху, депо живота, і ми вже трошечки дослідили депо живота, грудна клітка, депо грудної клітки і, можна так, показано спозаду депо голови, депо попереку і депо внутрішнього тазу. Із того, що ми з вами вже дослідили, це був живіт і поперек. Ну, наступними етапами будемо досліджувати. Сьогодні я теж буду вашу увагу звертати на грудну клітку, на стопа, так, помірно, голова, поперек і внутрішній таз. От на цьому ми зараз завершимо нашу теоретичну частину і переходимо до нашої практики.